Вітати вас усіх на цьому гарному такому зібранні. Взагалі, осінь радує нас всіх своїми кольорами, теплою погодою, сонцем. І чудово те, що ще й в осінній таке, такий день у нас свято, яке зібрало таких гарних людей. І мені здається, сьогоднішня ця зала, в якій зовсім нещодавно Людмила Іванівна зробила такий гарний ремонт, але ця зала світиться просто зсередини, тому що люди, посмішки, які тут зібрані, вони дійсно наповнюють енергетикою позитивною це приміщення. Я вітаю усіх, хто пов'язаний із культурою, із святом, яке ось-ось уже у нас скоро має бути, із Днем працівників культури. Хочу побажати Людмилі Іванівні, підлеглим вашим, вашим колегам, людям, які працюють у нас в районній культурі, і не тільки в районній культурі, взагалі пов'язані із галуззю культури, хочу побажати міцного здоров'я, нехай збуваються всі ваші мрії, нехай творчим натхненням повняться ваші серця, нехай у вас з'являється все більше і більше гарних віршів, тому що я бачу тут присутні наших поетів, нашу, наших прекрасних літераторів, якими ми всі ну, просто захоплюємося, тому що неможливо не захоплюватися вашими віршами. Я бажаю вам дійсно творчого натхнення і нехай воно виливається у вашій поезії, які радують кожного шепетівчанина. Ну а усім нам присутнім хочу побажати гарної атмосфери, насолоди від українського слова, від пісні, від романсу. Усім гарного вечора. Ну і оскільки не могла прийти просто так з пустими руками, і на у переддень свята, на свято обов'язково ми будемо нагороджувати грамотами, е, квітами, так як годиться на свято. А сьогодні у переддень свята для розумних думок хочу, хочу вручити, Людмила Іванівна, вам, як організатор сьогоднішнього дійства, е, такий блокнот.
Я не зовсім організатор, ну.
Збирайте всі свої розумні думки, які будуть у вас реалізуватися потім у таких гарних заходах, які, які ви собі плануєте. І нехай ці заходи служать для розвитку нашої громади.
Дякую.
Спасибі велике.
Дякую вам. Ми всі.
Адже надзвичайно сьогодні прекрасна пора – осінь. Вона чарує і милує нас своїми різними барвами. А ми вирішили в цей день провести свято, вечір романсу і назвали його «Перлини з чистої криниці».
Карі очі, темні, як нічка, ясні, як день. Ой, очі, очі, очі дівочі, де ж ви навчились Зводить людей. Вас і немає, а ви, мов тута, світите в душу, як дві зорі. Чи у вас улита якась отрута, чи, може, справді ви знахарі? Чорні брови, стрічки шовкові, страшно дивитись під час на вас. Не будеш спати ні вдень, ні вночі, все будеш думать очі про вас. Не будеш спати ні вдень, ні вночі, все будеш думать очі про вас.
Очі сині, сині дала мати дівчині, та навіщо й не знала, мабуть, того й сама. А тепер тій дівчині через очі ті сині, ані вдень, ані вночі, та й спокою нема. Та на що ж було мати очі сині давати, коли сині самотні, мабуть, будуть повік. Очі сині карі не підходять до пари.
А від того серденько тільки в'яне й щемить. Не журися, дівчино, не журися, рибчино, прийде серцю утіха, прийде радісний час, поєднається серце з любим другом навіки, і заграє веселка у дівочих очах, поєднається серце з любим другом навіки, і заграє веселка у дівочих очах.
Нерідко автори багатьох романсів уже давно
Чутливе серце зігріє, не сонце місячна тінь, коханців тайну леліє, прозора й легка світлінь, в ній ніжна любов їх мліє, і тоне чуттів глибінь. В смутній годині розлуки та лагідь спокій дає, важкі полегшує муки, що серце ятрать моє, і надію замість розпуки душі моїй подає.
Місяць на небі, зіроньки сяють, тихо по морю човен пливе. Човні дівчина пісню співає, а козак чує, серденько мре. Човні дівчина пісню співає, а козак чує, серденько мре. Ця пісня мила, ця пісня люба, все про кохання, все про любов. Як ми любились, та й розійшлися, тепер зійшлися навіки знов. Ой, очі, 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 дівочі, темні, як нічка, ясні, як день. Ви ж мене очі плакать навчили, де ж ви навчились зводить людей? Ви ж мене очі плакать навчили, де ж ви навчились зводить людей?
Далі дякуємо. Далі лавочки традиції нашої
Целую ночь соловьино насвистывал, город молчал, и молчали дома. Белой акации гроздья душистые ночь напролет нас сводили с ума. Сад весь умыт был весенними ливнями, в темных оврагах стояла вода. Боже, какими мы были наивными, как же мы молоды были тогда. Годы промчались, седыми нас делая, где чистота этих веток живых? Только зима да метель эта белая напоминают сегодня о них. В час, когда ветер бушует неистовый, с новою силою чувствую я белой акации гроздья душистые, неповторимы, как юность моя. Белой акации гроздья душистые, невозвратимы, как юность моя. Всіх запрошую.
Ночь светла над рекой, тихо плещет луна, и блестит серебром голубая волна.
Темный лес в тиши, изумрудные дни, звонких песен своих не поет соловей. Звонких песен своих не поет соловей. Под луной расцвели голубые цветы, они в сердце моем пробудили мечты. Тебе в грезах лечу, твое имя шепчу. Эту ночь о тебе, милый друг, я грущу. В эту ночь о тебе, милый друг, все грущу. Милый друг, нежный друг, я как прежде любя, в эту ночь при луне вспоминаю тебя. В эту ночь при луне на другой стороне, милый друг, нежный друг, вспомни ты обо мне. В эту ночь при луне на другой стороне, милый друг, нежный друг, вспоминай обо мне.